Як боротися з верболозом? Хто знає дуже дієвий метод, підкажіть, будь ласка. Тому що я щось намагаюся зробити. Пробую вирубувати. Складаю ось такими кучками. Це ось вільха. Добре на коптіння, смачне виходить. М'яско, салко. Що закоптити, рибка. Вирубую, а потім по можливості ось накриваю, щоб не росло так, але потрібно дуже багато матеріалу, щоб, щоб накрити, тому що вон ген-ген росте верболіз, який ще не вирубаний. Він більшає, потім гілля нахиляється до землі і приростає. І таким способом займає нові території. Так само і вільха ось це. Ось тут росте березки, далі вільха. Вона просто пускає парослі, порослі і, і займає теж далі більше і більше. Ось так намагаюся вирубати. Але його дуже-дуже багато. Підкажіть, може хто знає, як ефективно боротися. Тому що є його багато. Дякую.